Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, яка сталася зі мною кілька років тому. Вона досі викликає в мене мурашки по шкірі, і я досі не можу знайти їй логічного пояснення. Тож влаштовуйтеся зручніше, вимикайте світло і слухайте. Все почалося одного пізнього осіннього вечора. Я повертався додому з роботи, як завжди, близько десятої. Мій будинок стара дев'ятиповерхівка, знаєте, з тими самими тьмяними лампочками в під'їзді, які ледь освітлюють простір і постійно блимають. Я жив на сьомому поверсі. Ліфт у нашому будинку був річчю непередбачуваною. Він міг працювати тижнями без збоїв, а потім ламатися по кілька разів на день. Того вечора, звісно ж, він не працював. Ну що ж, не вперше. Я зітхнув і пішов сходами. На перших кількох поверхах було тихо. Лише мої кроки гучно відлунювали в порожньому сходовому прольоті. Десь на третьому поверсі я почув дивний звук. Це було схоже на тихе шарудіння, ніби хтось тягнув по підлозі щось легке, наприклад, пакет. Я зупинився і прислухався. Звук припинився. Мабуть, здалося, подумав я. Сусіди, кішка, мало що могло бути. Я рушив далі. Піднімаючись на четвертий поверх, я знову почув цей звук. Цього разу він був трохи гучніший і ближчий, і до нього додався ще один ледь вловимий шепіт. Я не міг розібрати слів, це було схоже на безладне бурмотіння. Стало трохи моторошно, я пришвидшив крок. На п'ятому поверсі було напівтемно, лампочка перегоріла. І саме тут я вперше його побачив. У самому кінці коридору, біля вікна, стояла якась постать. Це була просто темна, непроглядна тінь, набагато темніша за навколишню темряву. Вона була високою і худою, майже неприродно витягнутою. Вона стояла нерухомо, і я не міг розглядіти ані обличчя, ані одягу. Просто чорний силует. Серце калатало в грудях. Я завмер на місці, не знаючи, що робити. Можливо, це просто гра світла й тіні, але там не було звідки взятись такій чіткій тіні, лампочка ж не горіла. Я стояв так, мабуть, секунд тридцять, які здалися мені вічністю. Постать не рухалася. Я повільно почав відступати назад, намагаючись не шуміти. Раптом тінь почала рухатися, вона не йшла, а ніби ковзала по підлозі, плавно і беззвучно наближаючись до мене. Паніка охопила мене. Я розвернувся і стрімголов побіг униз сходами, перестрибуючи через кілька сходинок. Я не озирався, але відчував її присутність за спиною. Холодний подих, що йшов звідкись згори.
Я вилетів з під'їзду, як ошпарений. Зупинився лише на вулиці, важко дихаючи. Руки тремтіли. Я подивився на вікна свого під'їзду. На п'ятому поверсі, в тому самому вікні, я знову побачив цей темний силует. Він просто стояв і дивився на мене. Тієї ночі я не повернувся додому, подзвонив другові і попросився переночувати. Я розповів йому все, але він, звичайно, поставився до цього скептично. Сказав, що я просто втомився, що це мені привиділося. Можливо, він і мав рацію. Але наступного дня я не міг змусити себе зайти в під'їзд. Я чекав на вулиці, поки хтось із сусідів не йшов додому, і зайшов разом з ними. На щастя, ліфт уже працював. Я забіг у квартиру і зачинив двері на всі замки. Кілька тижнів усе було спокійно. Я намагався переконати себе, що це був просто плід моєї уяви. Я повертався додому раніше, поки на вулиці ще було світло. Намагався не користуватися сходами. Але одного вечора, повертаючись додому, я побачив, що ліфт знову не працює. Всередині все похололо. Вибору не було, довелося йти пішки. Я піднімався повільно, прислухаючись до кожного звуку. Перший, другий, третій поверх – тиша. На четвертому я почув знайоме шарудіння. Цього разу воно лунало згори, ніби щось тягнули по сходах наді мною. Я зупинився. Звук теж припинився. Я зробив крок, і він відновився. Воно гралося зі мною. Страх був паралізуючим, але цікавість і бажання зрозуміти, що відбувається, були сильнішими. Я обережно почав підніматися далі. На п'ятому поверсі, де минулого разу перегоріла лампочка, тепер горіло тьмяне світло. Коридор був порожній. Я з полегшенням видихнув і рушив до сходів, що вели на шостий. І тут я побачив її знову. Вона стояла на сходовому майданчику між п'ятим і шостим поверхами. Така ж чорна, висока і безформна тінь, але цього разу вона була ближче. Я міг розгледіти, що вона ніби тримає щось у руці, чи то пак у тому, що мало бути рукою. Це щось було довгим і тонким, схожим на палицю. Тінь повільно підняла цю руку, і я почув звук. Скрегіт. Металевий скрегіт по бетонних сходах. Це було не шарудіння пакета, це було щось гостре, що дряпало поверхню. Я стояв, як укопаний, не в змозі відвести погляд. Тінь зробила крок у моєму напрямку, точніше ковзнула. І в цей момент лампочка на п'ятому поверсі почала шалено блимати, занурюючи коридор то в темряву, то в тьмяне світло. У цих спалахах світла мені здалося, що силует стає чіткішим, ніби набуває форми.
Я не хотів бачити, на що він перетвориться. Я знову кинувся бігти вниз, але цього разу мої ноги були ніби ватяні. Я чув за собою цей жахливий скрегіт, який ставав все гучнішим і швидшим. Він переслідував мене. Я ледь не впав, зачепившись за сходинку. Я відчував, як холод пронизує мене до кісток. Вибігши на вулицю, я навіть не зупинився. Я біг, не озираючись, до найближчої людної вулиці. Тільки опинившись під яскравими ліхтарями, серед людей і машин, я дозволив собі зупинитися і перевести дух. Наступного дня я почав шукати нову квартиру. Я не міг більше там жити. Я зібрав речі в день, коли було сонячно, і під'їзд не здавався таким зловісним. Я попросив друга допомогти мені, щоб не бути там самому. Поки ми виносили коробки, я постійно озирався, очікуючи побачити цю тінь. Але все було спокійно. Коли ми виносили останню коробку, я затримався на сходовому майданчику свого сьомого поверху. Я подивився вниз, на проліт, що вів до першого поверху. І там, унизу, в напівтемряві, стояла вона. Просто стояла і дивилася вгору, на мене. Вона не рухалася, не видавала жодних звуків, просто чекала. Я мовчки розвернувся і вийшов, знаючи, що більше ніколи сюди не повернуся. Я переїхав до іншого району міста, з того часу минуло кілька років. Я ніколи більше не бачив цієї тіні. Але іноді, коли я пізно повертаюся додому і заходжу в порожній, тихо освітлений під'їзд, я відчуваю той самий холод. І щоразу, піднімаючись сходами, я мимоволі прискорюю крок, боячись почути за спиною знайоме шарудіння чи скрегіт. Я не знаю, що це було: привид? Якась сутність, прив'язана до того старого будинку, чи просто моя хвора уява. Я не маю відповіді. Але одне я знаю точно – деякі тіні краще не турбувати. Дякую, що дослухали мою історію до кінця. Напишіть у коментарях, чи траплялося з вами щось подібне, і що ви думаєте про це. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові страшні історії. Бережіть себе і до зустрічі!